Преподобна Параскева, у миру Ольга Іванівна Родимцева, народилася тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в губернії в слободі Садова. Після закінчення міщанського училища вона вступила до Страсного монастиря, де тисяча вісімсот сімдесят четвертого року була пострижена в рясофор з ім'ям В'ячеслава. Наступного року, коли ігуменя Страсної обителі Валерія отримала благословення перейти до Топловського монастиря Таврійської єпархії, розташованого в лісовій місцевості між містами Білогірськом та Старим Кримом, вона вирішила взяти з собою черницю В'ячеславу, і невдовзі її було призначено секретарем монастирської ради, а пізніше казначею. шістнадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року єпископ Таврійський Мартиніан Муратовський постриг черницю В'ячеславу в мантію з нареченням імені на честь преподобномучениці Параскеви. У грудні того ж року він призначив її настоятелькою монастиря. двадцять шостого липня тисяча вісімсот дев'яностого року, у день пам'яті преподобномучениці Параскеви, владика Мартиніан возвів її у сан ігумені. тридцять дев'ять років преподобна Параскева керувала Топловською обителлю. На її очах і її трудами у бідній обителі з'явилося міцне, добре налагоджене господарство. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року за працю на користь обителі матушка Параскева була удостоєна найвищої нагороди, які можуть мати черниці, а саме наперсного хреста. За радянських часів тринадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року президія Кримського центрального виконавчого комітету винесла постанову про закриття монастиря. Ігуменя Параскева і черниці обителі продовжували робити все можливе, чинячи опір силі державного атеїзму, що переважала. У своєму заповіті, складеному ще тисяча дев'ятсот двадцять другого року, ігуменя писала: «Не сумуйте, рідні мої сестри, про мене, вашу стару матір, яка міцно у Господі вас любить. Моліться за мене церковною і келійною молитвою, любіть беззавітно набагато більше за своє життя святу обитель і живіть згідно з чернечими обітницями. Все це, тобто святі ваші молитви, ваша міцна любов до святої обителі і подвижницьке ваше життя послужить мені виправданням перед Господом, окрилить мою душу і наблизить до Сіо-, до Сіонської гори і до міста Бога живого, Єрусалима Небесного». Тяжко було бачити матушці Параскеві, як поступово гине створена нею обитель. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у неділю самопочуття ігумені погіршилося. Через півтори години вона померла від паралічу серця. Преподобна Параскева встигла посповідатися і причаститися, попрощалася з сестрами, усіх благословила та сама прийняла благословення від ієромонаха Ювеналія Литвиненка. Поховали матушку Параскеву на монастирському кладовищі, на могилі преподобної, і сьогодні відбуваються чудеса. двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року Священний Синод Української Православної Церкви ухвалив рішення про причислення ігумені Параскевинського Топловського монастиря Параскеви Родимцевої до лику святих.
одинадцятого липня дві тисячі десятого року відбулося прославлення преподобної Параскеви, яке очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир Сабодан. Нині мощі святої Параскеви спочивають у Параскевинському храмі обителі.